Сесійна зала міськвиконкому обіцяла бути багатолюдною, а тому, аби не тулитися на останніх рядах, люд почав збиратися на сесію ще задовго до її початку. На місцях для депутатів стояли свіжонадруковані таблички, постійні ще не встигли виготовити, на яких більшість прізвищ нові. Проте око вихоплювало і знайомі вже за минулими скликаннями прізвища – Шишук, Кіт, Боровков, Волківська і так далі. За приблизними підрахунками, депутатський корпус оновився на відсотків 70. Проте кількість депутатів взагалі зменшилась. Нарешті просто цікаві, яких на цю сесію зібралося значно більше, ніж зазвичай, і депутати зайняли свої місця. 10:00. Відповідно до чинного законодавства, присутніх на першій сесії міської ради сьомого скликання про результати виборів депутатів Коростенської міської ради та Коростенського міського голови, визнання їхніх повноважень поінформувала голова Коростенської міської виборчої комісії. Вона зазначила, що вибори на всіх 30 округах Коростеня вважаються такими, що відбулися, і ознайомила присутніх з переліком партій та організацій, які перейшли 5-відсотковий рубіж і чиї представники увійшли до складу міської ради, та назвала прізвище кандидата на посаду міського голови, який набрав найбільший відсоток голосів.
За Москаленка Володимира Васильовича віддали свої голоси 10 тисяч 388 виборців, що становить 56,7%. Розглянувши протоколи дільничих виборчих комісій про підрахунок голосів виборців з виборів Коростенського міського голови та на підставі протоколу Коростенської міської виборчої комісії Житомирської області про підсумки голосування по виборах Коростенського міського голови, керуючись частинами 3, 4, 5 статті 85 Закону України про місцеві вибори, Коростенська виборча комісія Житомирської області постановила вважати обраним Коростенським міським головою Москаленка Володимира Васильовича. Одноголосно. З виборів депутатів Закону України про місцеві вибори Коростенської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі брало участь у виборах 13 міських організацій партій. Подолали 5-відсотковий бар'єр 7 міських організацій партій. Відповідно до статті 86 Закону України про місцеві вибори, кількість депутатських мандатів, отриманих політичними партіями, які подолали 5-відсотковий бар'єр, становить: Коростенська міська організація політичної партії «Наш край» – 6 мандатів, Коростенська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 6 мандатів, Коростенська міська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» 5 мандатів. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Коростені 5 мандатів. Коростенська міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання Батьківщина» 5 мандатів. Коростенська міська організація політичної партії «Наша держава» 4 мандати. Коростенська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка 3 мандати.
Далі голова та секретар виборчої комісії видали усім новообраним депутатам депутатські посвідчення, а найстарший депутат міської ради Яків Шишук мав честь вручити клейноди мерської влади новообраному, проте вже вп'яте на теренах нашого міста, мерові Володимиру Москаленку. Мер зачитав текст присяги і перейшов до виконання своїх обов'язків по веденню сесії. Депутати після невеликих суперечок затвердили порядок денний, який складався з чотирьох питань. По-перше, мав бути обраним секретар міської ради. Далі депутати мали проголосувати за кількісний і поіменний склад виконкому міської ради. Далі розглянути питання про утворення постійних комісій, затвердити їхній склад та обрати голів комісій. Вже перше питання показало, що легких рішень нинішній депутатський склад не матиме. Міський голова Володимир Москаленко відповідно до чинного законодавства запропонував на посаду секретаря міської ради Володимира Вигівського, депутата від партії «Наш край», першого заступника міського голови. Володимир Вигівський представив свою концепцію роботи на даній посаді і готовий був вислухати запитання стосовно своєї кандидатури. Проте кілька керівників фракцій заявили, що відчувають тиск і їхня фракція відмовляється брати участь у голосуванні. Попри їхню відмову, таємне голосування розпочалося. Для його проведення була оголошена півгодинна перерва. До лічильної комісії були обрані представники усіх політичних сил, представлених у міській раді.
Так, «Наш край» Кузнєцова Оксана Володимировна, Укропи Грищенко Сергій Володимирович, Блок Петра Порошенка «Солідарність» Назарчук Валерій Михайлович, Опозиційний блок Дідківський Вадим Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Лиштва Олександр Григорович, Нова держава Волківська Любов Миколаївна, Радикальна партія Олега Ляшка Лазаренко Анатолій Іванович.
В перерві ми вирішили познайомитись з новообраними депутатами і запитали у них, для чого, власне, вони прийшли до міського депутатського корпусу.
В принципі, моя перша ціль – це дійсно захищати інтереси нашої громади. Не тільки інтереси, а робити те, що покладені функції до депутата згідно закону про статус депутата. І ті всі проблеми, які сьогодні повинна виконувати наша влада, органи місцевого самоврядування, сприяти, допомагати. І ті знання, які в мене є, і досвід економічний, я думаю, що я якусь користь дам людям. Я
Дякую. А є якесь таке, на вашу думку, найнагальніше питання на сьогоднішній день?
Питань багато. Якщо ви дивитеся і аналізувати думку нашу і висловлення громади, які я вивчала їх, першочергово, для моєї точки зору, першочергово, звичайно, це дороги. Я розумію, є багато глобальних питань. Простіше, саме простіше – це околиці нашого міста. У місті Коростень є центр адміністративних послуг, і він гарно діє. Я знаю, що там гарні фахівці. Але все ж таки його треба обробити, відпрацювати, щоб воно було законодавчо вірно.
Ну, першочергове вирішити питання громади нашого округу, так, але оскільки я ще спортсмен, я тренер з баскетболу Коростенської спортивної школи, я хочу, щоб спорт в нашому місті розвивався більше, щоб у нас була спортивна громада, щоб дітки займалися різними видами спорту, щоб у нас було гарне, цвітуче, прекрасне місто, спортивне.
Загальні гасла ми говорити не будемо, їх знають усі. Я думаю, що по моїй роботі буде відповідний результат, і я думаю, що я не задаремно прийшла. От. Буде дуже важко, розуміємо, дуже великий спротив. Ну, от, але ми будемо старатися, і все-таки результат буде.
Є щось таке найголовніше, що от ви ставите питанням номер один?
Питання номер один – це в будь-якому випадку це має бути відкритість і відповідність тим словам і тим гаслам, які озвучені, і тим справам, які будуть реально зроблені.
В городе Коростене сделать открытую власть, чтобы было понятно, куда тратятся бюджетные деньги, и, в принципе, работать, ну, коротко, на благо состояния коростенцев и города Коростеня. Ну, это коротко, а развернуто это будет надолго.
Я пришел для того, чтобы защищать интересы своих выборцев.
Найперше змінити.
И мы будем всегда голосовать так, как нам доверили, завещали наши выборцы. Вот так вот. Мы их интересы не предаем. Все.
Скажіть, а що найперше, найголовніше вам заповідали виборці? Ну от з чого потрібно почати?
Що потрібно почати? Убрати узурпацію влади в місті Коростень.
А що хто узурпував?
Щоб депутати насправді могли щось вирішувати.
Ну, все буде залежати від того, які я функціональні обов'язки буду виконувати. Ви вже чули, що моя кандидатура внесена на посаду секретаря міської ради, і в залежності, підтримують її депутати чи ні, буде і вирішуватися питання основних моїх функціональних обов'язків. Але незалежно від того, на якій я посаді буду, я прикладу максимум зусиль щодо реалізації стратегічного плану розвитку міста Коростень, який розроблений фахівцями, які затверджено сесією міської ради, в якому враховано максимальна більшість побажань і думок наших коростенців.
Володимир Вигівський 20 голосами був обраний на посаду секретаря міської ради. Проголосовано було і за кількісний склад виконкому міської ради. Проте далі справа не зрушила з місця і розгляд решти питань депутати відклали на інший день. Після додаткових обговорень по складу комісії поіменного складу виконкому депутати зберуться знову, аби завершити першу сесію міської ради сьомого скликання. Попередньо 3 грудня поточного року о 10:00.